Слава Україні! З вами Руслан, це Квадрогараж. Сервіс та продаж квадроциклів на Київщині, в регіони теж робимо доставку. Сьогодні буде обзор на квадроцикл Monster і вбивцю всіх конкурентів, вбивцю всіх 200, 250 та 300 кубових квадриків. І це найкращий квадрик, це топчик в бюджеті до 3000 баксів. Поїхали. Так, друзі, на ваших екранах Bashan 250. Це майже повна копія старого легендарного квадроцикла 70-х, 80-х років розробки Honda Four Tracks. Гугліть просто, гугліть, ви подивитесь, як виглядали Honda Four Tracks, геометрію їхньої рами, геометрія підвіски, їхні двигуни, пластик і так далі. Ну, коротше кажучи, сьогодні розкажу вам, значить, про оцього тігра. Значить, ну, те, що розробляла Honda в 70-ті, 80-ті і в 90-ті роки розробки, це, в принципі, пік машинобудування. І в ту добу, значить, абсолютно всі виробники, і Honda в тому числі, робили, ну, просто неубиваємі вещи. Тоді всі виробники змагалися за простоту, невибагливість і надійність. Ну, власне кажучи, завод Bashan – це дуже серйозне виробництво, значить, вони взяли за основу оцю неубиваєму конструкцію, вони її відтворили по ліцензії там чи якось іншими схемами, не знаю. Але квадрик получився просто бомбічний. Показую. Значить, увага уділена тут, приділена абсолютно всім дрібницям. Ну, наприклад, якщо подивитись на передню частину, да, значить, то у більшості квадриків у них бампер виступає отако вперед. Тут подивіться, який скос. По-перше, оця защита під кутом 45 градусів, а по-друге, вона майже на висоті повного колеса. Тобто від землі до цього бампера виступ мінімальний. Це впливає на кут в'їзду і з'їзду з якихось крутих перешкод. Тому цей квадрик буде долати круті рівчаки, підйоми і так далі, і не буде впиратись в нього бампером. Отакі дрібниці навіть тут це все продумано. Ну що, захищена морда. Да, це не просто якась бутафорія, це досить міцна труба. Ну, по передній частині, давайте почнемо з підвіски. Подивіться, якої якості важелі. Важіль – це штампований із цільного листа металу. Не так, як на більш дешевих квадриках він зварений із труби чи із квадрата з якогось. Це повноцінна деталь, яка виготовляється спеціально під цей квадрик, а не зварюється як-небудь під якісь там розміри. Значить, що, рычаг кріпиться до рами на втулках копролактанових, копролактан або фторопласт. Значить, одна шарова опора внизу, Ось вона. Шарова опора запресована, така як на більшості легкових автомобілів, вона змінна, підвіска обслуговується, питань немає. Стоїчка. Підвіска по типу Макферсон, як на легкових автомобілях, стоїчка, все елементарно, вгорі опорний підшипничок такий теж простенький. Масляні амортизатори, підвіска м'якусінька просто. За рахунок оцих опорних підшипників, які отут стоять, подивіться, на місці, двома пальцями кермо крутиться, двома пальцями. Такої легкості управління нема у жодного там 150, 200, 300 кубового квадрика. Просто бімба. А на ходу він взагалі не відчувається цього керма. Так, хочу показати вам розмір рульових наконечників. Ну, вибачте мене, але вони просто конячі. Конські розміри. Я таких розмірів не бачив ні на 200, ні на 300, ні на 400 кубових квадриків. Досить товста труба рульової тяги, а наконечники ще товстіші, а корпус, значить, ще масивніший. От, тобто тут все зроблено з велетенським запасом міцності, зроблено все грамотно. От, і зроблено все для комфорту, зручності, легкості управління і так далі. Так, двигун. Двигун 250-очка з водяним охолодженням, механічна коробка передач. Механічна коробка передач і карданний привід. На задній міст, бляха-муха, тут немає ніякого цепу. Немає ніякого цепу. Вам не треба буде мазати той цеп, вам не треба буде підтягувати його, слідкувати за ним. Він спадає, на тих квадриках із цепними передачами щось постійно відбувається, відкручується, та ось задня гуляє туди-сюди мост, бляха-муха, мост і кардан. От, це квадрик просто бімба, це прелість. Так, значить, ну що, двигун це хондовський. Ось він отак виглядає, його циліндр. Верхнє розположення розпредвалу, значить, у цих двигунів там декілька модернізацій, модифікацій. Були двигуни з розпредвалом в картері, а привід клапанного механізму робився за рахунок толкателей. От, це більш сучасний двигун, більш потужніший за рахунок верхнього розпредвалу, за рахунок більшої продуктивності, пропускної способності головки, він їде набагато цікавіше. Двигун CG 250. Гугліть, що це за двигун. Такі двигуни досить масові, їх досі штампують япошки, їх масово використовують китайці на різних мотоциклах, на кросових, на стрітах і так далі. На різній техніці, коротше, використовуються. Тобто двигун дуже надійний, дуже простий, через те його клепають всі. Запчастин на ці двигуни маса, тому експлуатація абсолютно безпроблемна. От.
Так, як же комфортно працює ця штука, як же комфортно вона їде. Вібрації, бляха-муха, відсутні. А все через те, що подивіться, на якому підрамнику, подивіться, які бляха-муха салінблоки. У мене на джипі, значить, такого розміру салінблоків нема. А тут двигунчик. Подивіться, він стоїть на якому підрамнику, яких салінблоках. Ну, два салінблока попереду, два позаду. Ясна річ, що зроблено все симетрично. На чотирьох отаких нев'єбенних салінблоках стоїть двигун. Де ви таке бачили? Я, чесно, такого ніде не бачив. Ну, це тільки на старих квадроциклах, там тільки стару техніку 70-х, 80-х років можна побачити отаку продуманість. От. Водій і пасажир, вони не відчувають вібрації взагалі, тому що оці чотири салінблока конського розміру просто вони з'їдають всю вібрацію. Ти заводиш цей квадрик, і ти нічого не відчуваєш, окрім звуку мотора. Немає моросі неприємної по рулю, немає оцього др-др-др, немає оцієї херні. Підніжки не вібрують, нема такого, що у тебе мурашки починають бігти по ногах, ноги німіють, не німіють у тебе. Твоя жопа і яйця, вони також не німіють, вибачте мене, але, ну блін. Ну блін, взяли за основу квадрик там древній, доісторичний, але який же він кайфовий просто. От мені дуже подобається така техніка. Я старовір, я людина дуже проста, я люблю прості, практичні, невибагливі речі, і оцей квадрик, ну просто це любов. Не знаю, мені дуже подобається оцей прямий, як то кажуть, вугловатий дизайн, оці квадратні фари. От. До речі, досить непогане ближнє і досить непогане повноцінне дальнє світло. Воно не сліпить і чітко освітлює прямо перед квадриком такі чіткі плями. От, що, в комплекті спиночка, офігенні зеркала. Зеркала, до речі, ми не ставимо, бо коли грузимо в бус, зеркала не влазять по висоті. Спинка зручно. До речі, серед квадроциклів там 150, 200, 250, 300 кубів, у нього найдовше сидіння. Найдовше. Тому отут вдвох сидіть, ну, буде дуже зручно. Да, там різниця в довжині там 2-3, в порівнянні з якимись моделями квадроциклів там до 10 см доходить різниця. Ну, наприклад, на квадроциклах Kayo 200 і Rato 200, у них найкоротші сидіння. От, то в порівнянні з цими двохсотками тут сидіння взагалі прелість. Лонг-версія майже. Так, про те, що це техніка old school, свідчить те, що на ньому барабанні гальма. Два барабана попереду. <laughs> Ось вони, приводи тросів. От, і позаду. Ну, задня вісь, ясно, заблокована, це навіть на повнопривідних квадриках така історія. Ось він, привід барабанного гальма. Барабани ущільнені від попадання туди пилу, води і так далі. І, значить, барабанні гальма досить надійні. Троси. Ось він, трос пішов від ручки наперед. І тут такий самий від педалі. А від педалі тут взагалі привод отакою тягою. Так, в задній частині маємо бардачок. Швидкий доступ на таких резинках відкривається досить великий ящик. Де ви бачили, на 250-ках, на 300-ках ящик. Ну, під сидінням там у когось там є таке, ключики можна покласти, викрутку. Тут ящик, я не знаю. Блін, сантиметрів 30, напевно, глибиною він. І десь сантиметрів 25 висотою. Коротше, чималий, чималий бардачок. Дебелі багажні платформи. Значить, я сюди спокійно зі своєю вагою 100 кг, я ось сюди стаю ногами, і вони мене витримують. Досить міцна рама. Із квадратного такого профілю зварено. Чисто візуально, оця рама, профіль оцей і його розмір, вони трошки більші, ніж профіль у повнопривідних квадроциклів Linhai 300, Linhai 400, подивіться, і Linhai 500. Тобто по металу запас міцності тут будь здоров. Що, двигунчик з охолодженням антифриз, перегріти його майже неможливо. Тут ось у нас вентилятор стоїть. От, все дуже просто і дуже надійно. До речі, покришки отакі досить вдалі. Я в прокат на деякі квадрики купував отаку шину, тому що, ну, наприклад, на квадроциклах Loncin з заводу, ну, стоїть галіма покришка, яка взагалі не їде по бездоріжжю, по снігу. А тут подивіться, яка йолочка, тракторний отакий малюнок. От, шикарно гребе, шикарно копає по снігу і по піску, їдуть і по грязі, шкрябаються просто чудово. От задній амортизатор масляний теж, дуже м'який, адекватно працює і на стиснення, і на відбій. От квадрик пливе, він з'їдає під собою всі нерівності. Ну, просто прелість, просто бомба, я не знаю. Значить, грамотний повітряний фільтр. Повітряний фільтр з поролоновим елементом. Одразу з заводу. Оброблюйте поролон регулярно маслом, і ваш двигунчик буде дихати чистим повітрям, бруд не попаде в двигун, і двигун буде мати максимальний ресурс. Або моторним маслом змочуйте поролонку, або спеціальним маслом для повітряних фільтрів.
Так, ну що тут, панель приладів, вона така схожа на квадроцикли Polaris, схожа на квадроцикли Linhai, на старих Хондах були схожі приборки. Нічого тут такого немає. Спідометр, значить, лічильник, ну, тобто одометр, можна переключити там на мілі, кілометри, загальний пробіг там або суточний, ну і по великому рахунку все. Показує нейтраль, там задню передачу, поворотники, світло дальнє там, коли включається, і показує, яка передача, там перша, друга, третя, четверта або задня. Так, карбюратор простіший. Карбюратор тут типу ПЗ або ПВК, тобто карбюратор з ручним підсосом. Немає ніяких тут електроклапанів. Ось підсос. Зараз підсвічу, ось підсос. Виключений, ось включений. Тобто на холодно включили підсос, завели, прогріли, виключили, все. Немає ніякої дрочі, блядь, за тими електроклапанами на деяких квадроциклах у деяких карбюраторів. То включається той електропідсос, то не включається, то він наполовину включений, то наполовину виключений. Це просто капець. Тут просто, блядь, це роботяга. Роботяга. Коротше, квадрик ідеальний і для покатушок. Ну, тобто, механічна коробка передач, ця 250-очка на механіки їде будь здоров, вона буде їхати краще, ніж будь-який варіатор. Значить, ви самі контролюєте тягу. Потрібно вам кудись там карабкатися. Включили першу передачу, дали газу, і ви їдете, і він ніколи не здохне. Цьому двигуну 250-кубовому вистачить тяги на будь-яку гору. От. Для села теж прелість. Тобто квадрик на механіці. Ви зачепили будь-який причеп. Ну тут, правда, шара немає. Шар під фаркоп в середньому там 100, 150, 200 гривень коштує. Поставили шар, чіпляєте причеп, він зможе будь-який причеп тягнути. Ми зробимо такий експериментальний тест на тягу. Значить, візьмемо мотузку і візьмемо оцей бус. І ми спробуємо оцим 250-кубовим квадриком потягнути оцей бус. Що ви думаєте, вийде? Я думаю, він потягне його елементарно. Суха маса буса 2200, здається, якщо я не помиляюсь. От, звісно, такі навантаження критичні, я б не радив постійно цим квадроциклом буксирувати такі важкі вантажі, але якийсь прицепчик там, ну, тону, наприклад, я думаю, він тягнутиме без питань. Ну, просто задній міст, подивіться, якої товщини полуосі. Ну і тут ось в оцій трубі розположений кардан, який заходить далі там через з'єднання в редуктор. Отакий тут редуктор.
Двигун мотоциклетний, на мотоциклах замість цього редуктора тут стоїть зірочка. Все, тут ось в редукторі можна контролювати рівень масла. І ось тут знаходиться болт, через який можна замінити це масло, тобто злити. Обслуговування елементарне. Взагалі, простіший двигун. Тут ось щуп для контролю рівня масла в двигуні. З цієї сторони щеплення, ось вона помпа, шланги пішли на радіатор. Все елементарно просто. Так, отака фішечка є. Ну, якби USB-зарядка, це не дивно. От, в 2023 році. Але вольтметр. Вольтметр. Ви можете завжди бачити, яку зарядку дає ваш генератор. Уявіть собі, яка прикольна штука. Коштує копійки він, блін, але приємно. Ми завели квадрик, бачимо 14 вольт, зарядка йде. Все, прелість, бімба. Мені як людині, яка має відношення до техніки, я як технарь, для мене ця штука дуже необхідна. Коротше, квадроцикл бомба. Мені він подобається у всіх відношеннях. Зроблений досить якісно, добротно, з величезним запасом по міцності. І він коштує, ну, блядь, просто смішних грошей, як на мене, в такому виконанні 250-очка на механіці з карданною передачею 2850. Ви просто вдумайтесь. Це ціна, ну, навіть не 200, це ціна 180 кубового двигуна з цепною передачею. 180 кубового двигуна. 180 кубового двигуна від скутера з цепною передачею на задню вісь. А це квадроциклетний двигун з карданом, з дуже міцною підвіскою, з масляними амортизаторами повноцінними, з дуже міцною рамою. Ну, я не знаю, мені він по дизайну дуже подобається. Шикарні тракторні шини, подивіться просто на цю йолочку. Коротше, цих квадриків заїхало небагато в першій партії. Здається, 12 штук всього. От. Наступна партія буде після Нового року, ближче до лютого. От. Хто хоче такого тігра, телефонуйте, замовляйте, бронюйте. Доки вони є, можна купити. Якщо вони закінчаться, ну, потрібно буде бронювати наперед. От. От така от двіжуха. Все, заводиться з полтичка. Він, до речі, холодний. В гаражі я його не заводив, я його викотив ручками. Отака підсвіточка. Холодний, да, треба трошки підсосик включити. Люкс, просто люкс. Так, ну що, трошки проїдемось.
Щеплення. Задня передача включається вниз. Дивіться, натискаю вниз. Хопа, засвітилась задня. От. Один раз вверх, хопа, нейтральна. Ще раз вверх, бачите, перша. Ну і тепер вверх, скільки будемо клацати, скільки разів він і переключатиме. Тобто до четвертої передачі. Тут чотирьохступінчата передача, плюс реверс, задній хід. Отака двіжуха. Трошки підсосіка дамо і хай гріється. От. Що, сподіваюсь, я вас зацікавив. От. Якщо ви хочете таку техніку, контакти наші ви бачите на екрані, як завжди я лишаю або отут, або отут контакти. Або можете перейти в опис під відео. Під кожним відео я залишаю наші контакти. Свій телефон, наш сайт з продажу квадроциклів, свою сторінку Instagram, свою сторінку Facebook, наші комерційні сторінки Instagram та Facebook. Можете знайти нас в TikTok теж. Руслан Квадро Гараж, напишіть і ви знайдете. Коротше, зв'язуйтесь з нами в будь-який зручний для вас спосіб. Подивіться, яке світло, зараз ще світлий день. Бачите, навіть вдень видно чітке світло, а ввечері це взагалі белісіма. 2850. Подивіться, який еластичний пластик. Щоб його зламати, я не знаю, що зробити. Ви в деревину в'їдете, воно зігнеться просто і все. От. Белісіма. Класно пофарбований, і рама, і багажники. Класна гума. Чисто чорний, чорний на чорному, блядь, пацанський. Пацанський, те, що треба. Хочете для покатух, хочете для села. Ну, як на мене, механіка для роботи — це просто бомба. Тягать прицеп, щось перевозить. От. Взимку на механіці сніг чистить. Зварили легенький каркасик, легеньку лопаточку якусь і все. На механіці просто. Ну, жоден квадроцикл 200 кубовий на варіаторі він не зможе робити цю роботу, що зможе робити квадрик на механічній коробці передач. Ну, йолки-палки. Ех, не вистачає трошечки підгазнуть однієї руки. Так, зараз спробуємо без газу тронутися. Не вистачає трошечки. Так, стартуємо. Сьогодні ми з тобою стартуємо. Зараз локтем підгазну трошки.
Все, включив собі першу передачу, і він їде. Однією рукою мені тяжко стартувати, тому що не можу підгазнути. Лівою рукою відпускаю зчеплення, а правою рукою тримаю телефон. Тут у нас такий експериментальний підйомчик. Ну, на першій передачі він практично на холостих сюди заїжджає. Ось він їде на першій передачі. Подивіться, яка швидкість. Зараз включу підсвіточку. Випадково гальма нажав правою ногою. 4 км за годину він їде на першій передачі. 4-5. Ну, який квадроцикл на варіаторі зможе їхати з такою швидкістю і мати шикарну тягу? Ну ніякий. Тому механіка — це або дубасить, якщо ви гуру. Вот. Якщо ви вже трошки прохаваний в цій темі, то механіка для вас, якщо ви хочете трошки більше отримувати від квадрика. На кардані можна трошки більше собі дозволити з дріфтами, там, якщо ви любите повийобуватись перед пацанами. Ну і 100% для села. Працювати, тягати щось. Це механіка. Все, всіх обійняв, припідняв. Дзвоніть. 2850, блядь, просто прелесть.